Маріо, я зазвичай впевнений у тому, що ми робимо, але сьогодні, сподіваюсь, ми не взяли на себе забагато. Господи. Океан. Величезна пустеля, де почалося життя мільйони та мільйони років тому. І до сьогодні це місце є одним з найбільш малодосліджених на всій планеті. В його глибинах живе величезна кількість таємничих істот. Багато з них перевершують навіть найсміливіші наші уявлення. А деякі з них стали жахливим уособленням наших найбільших страхів. Мене звуть Марк Вінс. Я кінорежисер, авантюрист та головний режисер каналу Brave Wilderness. Саме завдяки об'єктиву наших камер ви доєднались до мене та нашої команди у незліченних екстремальних пригодах по всій планеті. Ви були разом з нами, поки ми наблизили вас до найдивніших та незвичних істот, ніж будь-яка інша знімальна група у світі. І сьогодні я з гордістю можу сказати, що саме ті пригоди привели мене до цього моменту, до можливості, про яку я мріяв з самого дитинства. До моменту, коли я почав досліджувати велику блакитну пустелю. Проте я не один в цій місії. Я буду оточений знайомими обличчями і також деякими новими. Поки Маріо буде у ролі головного режисера, я з гордістю стану перед камерами, щоб очолити групу водних дослідників в одному з найбільш амбіційних морських проєктів, які ви бачили. І ви побачите це першими, тому що були з нами з самого початку. Так! На цій сцені немає репетицій. Ви бачили, як ми отримали сертифікати дайверів. І також ви були свідками наших перших занурень у відкритому океані. Але наступні пригоди не тільки випробують нашу хоробрість, але й нашу відданість самому слову «пригода». І ці експедиції починаються зараз. Бо саме сьогодні ви станете свідками нашої першої зустрічі з акулами. Але цього разу без кліток. Ласкаво просимо на тигровий пляж, розташований біля західного узбережжя острову Гранд-Багама. Це місце аж ніякий не пляж, а скоріше найвідоміша локація для пірнання з акулами. А якщо точніше, з тигровими акулами.
І що робить цю локацію такою особливою, так це біле піщане дно. І цей так званий пляж віддзеркалює яскраве та розсіяне світло крізь кристальну тропічну воду, що створює особливий досвід пірнання з акулами, який не має собі рівних у світі. І крім тигрових акул, тут ви можете зустріти до п'яти різних видів цих істот. Усі грізні, найкращі морські хижаки під час одного занурення. Просто сказати, що ми розпочинаємо наші пригоди з акулами масштабно, це зовсім нічого не сказати. І оскільки для мене з Маріо це дуже знаковий момент, ми не могли уявити цю пригоду, не запросивши декого особливого. Ну що ж, а ось і ми, друзі. Зараз ми збираємося вирушити в море, щоб пірнути з тигровими акулами. І це буде просто неймовірно. І ми не могли це зробити без нашого головного, який прилетів сьогодні. Зустрічайте Койота. Як справи, друже? Привітики! Як долетів? Усе чудово, лише кілька годин дістатись сюди. Цей човен виглядає епічно. Я можу зайти? А вже ж, давай-но. Добре. Ugh. Готовий пірнути з величезними акулами? Я трохи нервую, але в загальному я в захваті. Це вперше, коли ми будемо працювати з хижаком такого розміру. Та ще й з морським хижаком. Тож, я готовий. Тоді ходімо, ми якраз підготували твоє спорядження. Добре, вперед. Тепер, коли вся команда в зборі на нашому човні, ми вирушаємо на тигровий пляж. Приблизно в двадцяти милях від берегу на нас чекає доля. А разом з нею голодні щелепи тигрової акули. То як воно бути режисером? Це інакше. Раніше в мене була більш другорядна роль з камерою в руках, але тепер я у ролі режисера. І так, я навчаюся і цікаво, що з цього вийде. Чесно кажучи, друзі, ця експедиція не схожа ні на що, що ми раніше робили. І це не тільки новий виклик, а ще й нова небезпека. І якщо чесно, цього разу я вперше відчував справжній страх перед однією з наших подорожей. Здуріти. Знаю, це може здаватися дивним, бо я знімав усе від грізлі та росомахи до найсмертоноснішого павука. Але не буду брехати, я знервований. Я знаю, що більшість мого страху приходить від недосвідченості поводження з акулами. Та будьмо чесними, це акули. Великі акули, з зубами як бритва. Тож стає очевидним, що нам потрібна експертна підтримка. І, на щастя, вона в нас є. Джонатан Берт і його команда дайверів змогли приєднатися до подорожі. Джонатан і його команда мають понад двадцять років досвіду зйомок під водою. І його програма, відзначена Еммі «Блакитний світ Джонатана», має вже шість сезонів. Тож ці хлопці точно знають, що вони роблять. І вони дали нам кілька важливих порад, як новачкам, пірнаючим з акулами.
Ну що ж, друзі, наші костюми вже на нас, і наш човен оточений акулами. Ми б цього не зробили, якби з нами не було експерта. Сьогодні з нами Джонатан Берт з шоу «Блакитний світ». І саме він нас усьому навчить і скаже, чи це безпечно. Це безпечно. Добре. Вони не агресивні по відношенню до дайверів. Єдине, що вам потрібно робити, це старатися не бути схожим на жертву.
Ага.
Тож не поводьтесь як жертва. По-перше, вдягніть рукавиці та капюшон, щоб не було видно шкіру, і вони не подумали, що ви риба. І як потрапите в воду, опускайтесь прямо на дно.
Добре.
Не потрібно вовтузитись, щоб не бути схожим на те, що вони хочуть з'їсти. Опускайтесь на дно, як тільки ви опинитесь там, вони почнуть поводитись з вами, як з усіма іншими істотами в океані. Тобто не вовтузитись і не робити бризків на поверхні.
Саме так.
Не робіть цього.
Тобто взяв камеру і вниз.
Так, вхопив камеру і на дно. Добре, друзі, ви почули? Ми пірнаємо. Койот готовий? Готовий як ніколи. Пірнемо з акулами. Окрім наставництва Джонатана щодо техніки занурення та роботи з камерою, його розуміння поведінки акул буде вирішальним для нашої безпеки під водою. Після підготовки нашого обладнання у нас був інструктаж з безпеки разом з командою корабля. Сильний укус акули так далеко в морі, навіть зважаючи на швидкість польотів, скоріш за все, буде фатальним. Цей факт не для того, щоб нас налякати, а щоб нагадати, що слідувати правилам поводження з акулами є обов'язковим. Хвилини між інструктажем з безпеки та зануренням залишаються в моїй пам'яті навіть сьогодні, оскільки занурення разом з акулами стало реальністю дуже швидко. Ну що ж, ми зробили всі кадри для інтро, вдягнули наші костюми і по факту готові пірнути з акулами. Я дивлюся під поверхню, зацініть. Там внизу дуже багато великих акул. Одна справа говорити про пірнання з цими хижаками, і зовсім інша насправді це зробити. Тож, я сказав би, що я трохи напружений. І я знаю, що це буде дуже круто, але самого моменту пірнання у воду я дуже боюся. І так, здається, це мій час. Пірнаємо у воду з цими акулами. У воді було дуже багато приманок, а сморід гнилої риби пронизував повітря. Моє серце вистрибувало, поки купа акул кружляли навколо, а час неначе сповільнився. Це видовище наповнювало страхом навіть найсміливіших з нас. Ми прямували до платформи, сподіваючись знайти трохи спокою в підготовці до занурення. Та ніщо не могло відволікти нас від очевидного. Занурення у воду було неминучим. І воно станеться прямо зараз.
Один за одним Джонатан та команда пірнали вниз, і кожен стрибок наближав нас до того самого моменту. І тоді койот кинув на мене останній погляд і пірнув. Я стояв повністю нерухомо, поки дивився, як він зникає під поверхнею. Маріо, я зазвичай впевнений у тому, що ми робимо, але сьогодні... Сподіваюсь, ми не взяли на себе забагато. Проте я все одно з тобою. Я з тобою, зробімо це. Ти готовий? Так. Погнали. До цього моменту приманка привернула увагу орди лимонних акул. І може мені просто здавалось, але вони ставали все більше і більше. Прямо в мене на очах. Що ж, під час кожного пірнання з акулами настає той момент, коли треба пірнути. І зараз саме він. Здуріти. Як тільки я занурився під поверхню, мій костюм просякнув холодною водою, миттєво вкривши мою спину гусячою шкірою. В мене крутилися очі, намагаючись пристосуватися, як і кожен раз, коли я опиняюся у воді. Але цього разу усе було інакше. Цього разу я знав, що я повністю оточений акулами. Проте сталося щось дивне, коли оточення попало у поле зору. Страх, який я відчував над водою, повністю зник. А замість нього прийшло чітке зосередження. В моменті мій зір та інші почуття неймовірно загострились. І я відчув те, що ніколи не відчував до цього моменту. За маленьку, але дуже критичну мить, мій погляд сильно змінився. Я усвідомлював про безліч лимонних акул навколо, та в той же час я відчув, що вони не збирались нападати. Крім того, вони виглядали зацікавленими. І, як не дивно, я насправді заспокоївся. А потім я згадав про інструктаж – не залишатися під поверхнею у зоні полювання. Тож я почав свій повільний спуск прямо на дно. Вода була неймовірно прозорою. Промені світла прорізали поверхню і блищали навколо мене. Акули та рифові риби всіх розмірів текли в обидва боки, зливаючись в ідеальній гармонії. І моє загострене відчуття уваги зробило цю подорож ще більш вражаючою. Коли я наблизився до дна, я побачив команду лише за десять футів від мене. І як місячний модуль, що наближається до посадки на місяць, я готувався до удару. А потім з повільним та ледь помітним ударом я приземлився на тигровому пляжі. Цей удар швидко змусив мій розум та тіло перейти в режим дії. Настав час оглянути акул поруч, та що ще важливіше, почати шукати тих, яких я не бачив.
Лимонні, рифові і акули-годувальниці кружляли навколо, створюючи еклектичну суміш хижаків. І хоч всі вони були доволі великі, вони майже зникали прямо на очах. Бо мої очі шукали лише одну річ – тигрову акулу. Я знаю, це важко зрозуміти, як гігантська десятифутова акула може з'явитися нізвідки. Та повірте мені, вони справді на це здатні. І найнебезпечніша акула завжди та, що позаду тебе. Несподівано почала з'являтися велика темна тінь, рухаючись як непомітна субмарина на краю океану. Моє серце просто вистрибувало з грудей. А потім швидкий викид адреналіну дозволив зрозуміти той факт, що величезна тигрова акула рухалася прямо на мене. Я просто не вірив своїм очам, коли вона промайнула повз. Вона була просто величезною. Її маса просто виштовхнула воду навколо мене, штовхаючи моє тіло силою свого сліду. І саме тоді, коли я почав усвідомлювати реальність ситуації, неначе привид, вона зникла. Чесно кажучи, я навіть не уявляв, що опинюсь в подібній ситуації, стоячи на колінах на дні океану один на один з тигровою акулою. Та найбожевільніше те, що я не міг дочекатися, коли вона повернеться. Знати, де саме знаходяться акули, це єдиний спосіб запобігти випадковому нападу, який, до речі, є найчастішим видом нападу, що трапляються у подібних обставинах. І знати місце знаходження акул є командною роботою. Кожен перевіряє своє оточення і сигналізує нічого не підозрюючим дайверам про місце перебування акул. За своєю природою акули дуже допитливі. Це можна відчути одразу, будучи поруч з ними. Їхні очі постійно сканують, а їхні рухи тонкі і прораховані. Та що акули також роблять, це досліджують своїм ротом. І вам би не хотілося, щоб це сталося з вашим тілом на глибині сорок футів. Навіть невеличка спроба на смак в цій ситуації може бути фатальною. Отже, знати звідки і як до вас наближається акула є вкрай важливим для уникнення неприємних ситуацій. Коли ми тільки прибули на дно, акули були дуже обережними і кружляли навколо нас на відстані більш ніж п'ятнадцять футів. Але з кожним колом вони ставали все більш впевненими у собі. Особливо, коли лідер занурення почав діставати їжу. Побачивши, як акули їдять величезні шматки риби, швидко нагадало нам, наскільки серйозні в них зуби. Те, як вони зжирали і зжирали рибу за рибою, дуже вражало. І насправді їх щелепи настільки потужні, що можуть роздавити навіть панцир морської черепахи.
Режим годування змусив акул досліджувати і решту з нас. Неначе вони думали, у кого ще тут є смачненька риба. Але ні в кого з нас не було, тож коли це трапилось, акули влаштували кілька вражаючих прольотів. Одна за одною вони наближались і повертали праворуч, а потім ліворуч, а іноді навіть проходили над головою. Кадри з-під низу були найцікавішими для зйомки. Вони підходили настільки близько, що можна було побачити електрорецептори на їхній морді, які вони використовують для виявлення здобичі. В цей момент Маріо, Койот та я були в захваті. Навіть Джонатан радів як дитина. Усі ми були просто загіпнотизованими цими альфа-хижаками. Їхній розум був настільки ж грізний, як і їхні щелепи. А потім, коли їхня цікавість та рівень комфорту досягли піку, почалися контакти. Хоч звучить це страшно, але їх дуже легко відштовхнути від себе. Щоб це зробити, потрібно обережно опустити морду акули, а потім штовхнути, дозволяючи імпульсу зробити всю роботу. Зацініть. Гляньте на цю петлю. Вірите чи ні, але насправді цей контакт був дуже веселим. Проте бувають моменти, коли входження в контакт стає ризиковим. І не за власною волею койот. Добре, просто подивіться на це. Здуріти. Це було дуже близько. Дуже-дуже близько. Давайте подивимося на це ще раз у сповільненій зйомці. Бачте, що не потрібно робити, коли маєте контакт з акулою, так це торкатися рукою чи іншою частиною тіла під її носом. Це викликає рефлекс, який відкриває щелепи акули. І так, можете самі здогадатись, чому так не треба робити. Добре, що койоту пощастило, і він уникнув цих щелеп, бо це могло перетворитися в жахливий епізод з укусом. А цього нам би точно не хотілося. Після ситуації з койотом ми зрозуміли, що у нас закінчується повітря, і настав час повертатися на човен. Один за одним ми повернулися до безпечної зони прямо під кораблем. У цей момент я бачив посмішки навколо. Ми це зробили. Ми успішно завершили наше перше занурення з акулами. І що робить його особливим, ми зробили це разом.
Вуу! Друзі, це було дивовижно. Вау! У мене була дуже близька зустріч з неймовірною акулою. Не думаю, що варто наближатись так близько, як наблизився я. Неймовірно. О, треба зняти костюм. Ну що ж, ми це зробили. Ми пірнули з гігантськими акулами. Це було неймовірно. Чудовий спосіб почати Blue Wilderness. І я вже не можу дочекатися наступної пригоди. Я Марк Вінс, я койот Пітерсон. Будьте сміливими, залишайтесь дикими. Побачимось наступного занурення. Це лише початок наших досліджень в рамках Blue Wilderness. І я завжди згадуватиму цю пригоду як ту, що змінила мій погляд на океан. І що важливіше, на акул. І хоч міфи та вигадки поп-культури зображують їх як монстрів глибин, правда полягає у тому, що вони дуже розумні та допитливі істоти, які справді заслуговують на повагу, а також мають цінуватися за те, ким вони є. Ті, що вижили крізь часи, стародавні реліквії безодні, що живуть вже мільйони й мільйони років. У певному відношенні вони вже розкрили таємниці океану. І наша мета – вчитись у них, та якщо пощастить, розкрити для себе деякі з їх таємниць. О, ти бачиш, що тут? Риба-молот. Так, там сто відсотків риба-молот. Друзі, риба-молот прямо тут.